Вітаю всіх, хто завітав сьогодні на мій канал. Мене звуть Юля. І сьогодні ми готуємо оладки з курячої печінки. Вони наскільки смачні та апетитні, що просто тануть у роті. Ну що ж, беріть гарний настрій та будемо готувати разом. Для цього нам знадобиться куряча печінка. Тут у мене більше, ніж 500 грам, тут грам десь 700. Так, що потрібно нам? Цибулька, морква, олійка, майонез, яйця, чесник, борошно, сіль, перець по смаку. Насамперед печіночку треба гарно промити та очистити від всього зайвого. Нарізаємо тепер печіночку отакими дрібними кубиками. Взагалі-то можна печінку перебити було і на блендері. Але ж сьогодні ми будемо робити так. Саме нарізаємо дрібними кубиками, щоб печіночка відчувалася в котлетці. Перекладаємо нарізану таким чином печіночку у глибоку миску. Тепер беремо цибульку. Цибульку я взяла середню та нарізаємо отакими маленькими кубиками. Боже, яка скажена ця цибуля. Сльози льються річкою. Як там кажуть, треба взяти в рот води держать, щоб не плакати. То ніж треба мочити у воді, ні, нічого не допомагає, скажена цибуля. Дійшла черга і до нашої морквинки. Натираємо її на середню терку. Отаким чином. Наливаємо на сковорідочку олійки. І ви знаєте, я положу трошки вершкового масла. Тепер на сковорідочку ми викладаємо нашу цибульку та моркву.
Отак. Закриваємо кришечкою та хай вони тушкуються. Тушкувати треба всього 2-3 хвилинки. Не треба нам підсмажувати овочі, треба, щоб вони стали всього-навсього трошки м'якше. Таким чином, тушковані овочі нададуть нашій страві найкращий смак. Поки охолоджуються наші тушковані овочі, ми додаємо свіженькі курячі яйця до нашої печіночки. Трошки попало он цибульки туди, коли я мішала овочі, нічого страшного. Також додаю 2 гарні столові ложки майонезу та натираю на маленьку тертку чесничок. Ось так. Тепер додаю чайну ложку солі. Сіль можна потім додати, як зробите пару штук пробних котлет, тоді можете додати солі ще, якщо вони будуть не солоні. Трошки додаю перчику, трошки паприки копченої. Тепер додаємо вже холодну овочеву зажарочку сюди. Боже, як вже пахне все смачно. Та тепер добре-добре вимішуємо. Тепер до нашої суміші додаємо десь 5-6 столові ложки борошна. Та знов будемо ретельно-ретельно вимішувати. Також у мене ще була зелень, кропчик та трошки петрушечки я нарізала та теж додала до суміші. Тепер на розігріту сковорідочку ллємо олійки та викладаємо нашу суміш. Десь отак по столовій ложці викладаємо.
Отак викладаємо наші котлетки, ждемо, щоб вони підрумянилися, і перевертаємо на іншу сторону. Перші наші оладки вже готові. Я їх вкладаю на тарілочку, яку застелила паперовим рушничком, щоб трошки увібрав у себе зайву олійку. Спочатку я б радила зробити дві пробні оладки, для того, щоб визначитись, чи добре все тримається докупки, що оладки добре перевертаються. Якщо ж оладки розсипаються, то треба в нашу суміш іще додати трошки борошна. Але ж я готувала безліч уже раз ці оладки, так що я знаю, що буде все ок, тому я викладаю всі оладки на сковорідочку. І на невеликому вогні просмажуємо наші оладки з обох сторін. Ось бачите, навіть з нашої зажарочки трошки виділяється олія, вона така жовтенька. Тому багато олії на сковорідочку не лийте.
Так, ну що, все ж готово. Всі оладки я вже посмажила. Оладки і справді виходять дуже і дуже смачними. Саме таким способом печіночка залишається пружною. При цьому оладки виходять дуже і дуже соковитими. Такі оладки дуже смакують як самостійна страва, а також підійдуть до будь-якого гарниру. І це буде завжди-завжди сито і по-домашньому смачно. О, вже і кабак спікся. Неодмінно треба показати вам ще рецепт, як я запікаю кабак. Як же ці оладки апетитно виглядають, просто збуджують апетит. Я думаю, що цей простий та швидкий рецепт сподобається не тільки любителям печінки, а й всім, хто любить добре і смачно поїсти. Пробуйте приготувати і смачного вам! Дякую, що готували зі мною. Дякую, що заходите на мій канал, дивитеся, як я готую, готуєте разом зі мною. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, вподобайки. Ну що ж, смачного вам! Пока-пока!